Із восьмого по одинадцяте грудня у Всеукраїнському санктуарію Божої Матері Святого Скапулярію пройшли урочистості з нагоди двадцять п'ятої річниці повернення парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії та ювілею двадцятип'ятиріччя служіння ордену босих кармелітів на Україні. У четвер, восьмого грудня, віряни прийшли на урочисту службу, яку очолив апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гуджеротті. Настоятель санктуарію отець Рафаїл Мишковський привітав усіх високоповажних гостей, святих отців, прихожан із великою подією. Особливо віряни аплодували, пам'ятаючи і вітаючи свого колишнього настоятеля. Отець Бенедикт Крок просто не міг не приїхати із Києва. На службі дякували Богу за нескінченні благодаті, згадували історію санктуарію, котра сягає ще сімнадцятого сторіччя, поневіряння кармелітів, вигнаних царською Росією у другій половині дев'ятнадцятого, а у двадцятому костел спіткала доля багатьох храмів радянських часів. Віруючих позбавили святині, але віра, кажуть вони, то ж не стіни, а людські серця. Тоді з'явилась на околиці міста невеличка каплиця, а в ній спільнота, яку вели двоє священників – Амброзій Міцкевич та його брат Бернард. Плодами їх праці називають віруючі три парафії у Бердичеві, не враховуючи каплиць у навколишніх селах. У кінці вісімдесятих, початку дев'яностих з'явилась надія на повернення храмів. Тоді почали повертатись і до Бердичева босі кармеліти, і з ними й отець Бенедикт Крок.
Те, що я пам'ятаю, то це виглядало так. У дев'яносто першому році, двадцять восьмого вересня, я отримав свячення, сан священників, і через п'ять днів подзвонив мій настоятель головний і запитав, чи я би не хотів поїхати з отцем Серафіном на Україну. Я був сильно здивований, да? Це вже власне тоді розпадався Совєтський Союз. Але сказав, що як треба, то поїду.
Те, що побачив отець, котрий вперше приїхав у дев'яностих на Україні, відверто шокувало його, та найбільше зруйновані храми. Він спочатку не міг зрозуміти, як таке могло статись.
Сильно переляканий, не знав, що взагалі відбувається, куди я попав, що це за країна, що храми зачинені, що храми розбиті, найбільші храми у світі такого масштабу, як Бердичевський санктуарій, що так зруйнований, так знищений. Просто я не міг пройти весь час після того, що побачив, да, в дев'яносто першому році.
Ще більше здивувало священика, коли побачив, що у нижньому храмі займаються спортсмени.
Ми спустились вниз по цих сходах, там спортсмени займалися. Ну, уявіть собі, людина приїхала так би з іншого світу, інша уява про, про святиню, про, про святе місце. Да? Спускаємось, там займаються спортсмени, які сказали, в жодному разі ми не покинемо цього приміщення. І тоді почалась для мене така справжня боротьба духова. Да? Люди впали на коліна і почали молитися, де це тривало дуже багато годин.
Де люди співали літанія, де люди співали розарій, молитву до Матері Божої, сьогодні надзвичайне свято. Я сам не вірив, що, що ми, ми отримаємо цей храм, тобто підвали цього храму, тобто цей нижній храм. Я стояв між ними, щось хотілося зробити дуже сильно, сильно, щоб змінилося, але що зробиш? Що зробиш? Нічого не зробиш.
Та віруючі не тільки молилися, але й діяли. Поїздки до Києва, марші по місту врешті пробили ту стіну. четвертого грудня кармелітам передано ключі від нижнього храму, а восьмого у храмове свято непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії відбулось його освячення. То була неділя, згадують віряни, був сильний мороз, крізь биті вікна йшов сніг і залітали голуби, а на душі все ж було тепло.
Радість була, ну, я на, на словах не передати, що це вже не вже, це вже воно є наше і можна буде відбудувати. Тоді віддали нижній, верхній храм. Верхній храм був знищений в дуже е, страшному стані, а в нижній то такий ще, як говориться, на задовільний стан був, але потребував він ремонту. Начали, начали чистити хода, тому що це все засипати було, грибок страшний був. Де в нас цього натхнення хватало, бо так кажеш, я, наприклад, на службі був, хто-то десь працював. Але все ж після роботи робилося до дванадцятої, до другої години ночі, чистили ці всі хода. І зараз, казалось би, <laughs> вроді це не як вчора було, це, казалось би, але споминається, що важкі часи були.
І це дійсно була радість. Це після багато десятків років віруючі люди могли молитись в цьому святому місці.
Привітати прихожан із великим святом прийшли представники влади. Із вітальною промовою звернулась до духовенства, парафіян і гостей заступник міського голови Таміла Павлішина. Подякувала багатьом за внесок у відродження храму.
І сьогодні щиро разом радіємо тому, що храм вже двадцять п'ять років поспіль служить людям відроджувати надію, вселяти любов і віру під захистом чудотворного образу Матері Божої Бердичівської.
Валерій Ніцецький у тридцять три став на шлях навернення, пішов до храму, відчувши у цьому власну потребу душі. Тепер, каже, його життя розділено на до і після.
У мене було дійсно, це одна половина життя, це є друга половина життя. Як я зараз вспоминаю першу половину життя, мені моторошно стає, що я тридцять три роки змарнував, а як би я зараз заново народився, і з якою радістю я живу, і з яким потенціалом, натхненням. Важкі часи були, але дуже радісні. І дуже радий, що я мав таку участь в цій справі.
Якщо порівняти теперішній час, що ви можете сказати?
Ну, можу сказати, що все змінюється, так? Що також і місто, також і місто е, розвивалося також, як і цей санктуарій. Я думаю, що санктуарій не перескочив міста, да? Е, в якийсь спосіб наперед. Санктуарій розвивався, тобто це місце розвивалося е, разом з містом, да? Яке також змінювалося, розвивалося. Бачите, сьогодні воно гарно виглядає. Да? В особливий спосіб я би хочу подякувати, бо багато років я співпрацював, да?
З головою цього міста Василем Константиновичем, да, який насправді, насправді як, як мер міста, як мер міста завжди знаходив час, знаходив час, щоб вислухати про наші проблеми і завжди надавав таку, допо- таку допомогу, яку ми відчували, що насправді він хоче, щоб це місце, це місце також розвивалося. Да. Тому також йому велика подяка. І всіх мешканців Бердичева вітаю, і всіх, хто приєднувався до нас, і всіх тих, які нас підтримували, і всіх тих, які також були проти, але з часом зрозуміли, що дійсно Бог мусить повернутися на своє місце.
Чотирьохденні ювілейні заходи з нагоди двадцятип'ятиріччя повернення парафії й служіння ордену босих кармелітів завершились у неділю одинадцятого грудня урочистою Божою службою, до якої віряни йшли подячною процесією від каплиці по вулиці Чуднівській до монастиря босих кармелітів.